Всім привіт! Всіх вітаю на своєму каналі. В сьогоднішньому відео, друзі, у нас нове надходження, як можемо бачити. Знову велосипеди VeloTrade. Цього разу у нас Space Mars, минулого разу у нас був Space Mercury. Мені написав мій підписник за проханням відправити йому цей велосипед. Я нагадую вам, він був 7 тисяч, значить, такі самі були показники по колесам, 29 колеса, 18 рама. Цей також 29 колеса, 18 рама. Той був Mercury, цей Mars. Не знаю, в чому відмінність, зараз будемо робити розпаківку, складати його будемо, але хочу вас попередити, що цей велосипед буде ще дешевше, тільки для своїх підписників роблю ціну 6,5 тисяч гривень. Тож, друзі, підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити нові розпаківки, нові акції, для того, щоб придбати собі хорошу техніку за нормальними цінами. Значить, освободили колеса від стяжок, руль від стяжок, педалі, все відщипнули. Можемо дивитися, яка красива у нас рама. Має отакий от хромований надпис Space. Тут у нас зверху Mars. Зараз пропоную накинути руль, потім сидіння. Перевертаємо велосипед для того, щоб можна було встановити колесо. Далі, що ми робимо? Накачуємо, тест-драйв робити не буду, їде він так само, як Mercury. Хочу зразу вам сказати, що рама у нас стальна, можемо бачити, але зварена дуже якісно. Отакі от шви. Значить, дивіться на цей узел, що хочу вам сказати, тут на промподшипниках каретка, заглядати не будете років 10. Все надійно, все так само. Тож, починаємо збирати. Сідло встановлено, приступаємо до руля.
Так, далі, друзі, руль у нас вже встановлений. Встановлюємо отражатель. Перевертаємо. Все, друзі, у нас відкривається доступ зараз до монтажа педалів і до встановлення переднього колеса. Я повторююсь, ще раз хочу сказати, оця от розпорочка, на перший погляд кажеться, що вона нам десь знадобиться, але вона тут для того, щоб не повредити при транспортуванні передні пера. На самом деле ми будемо використовувати ось отакий от ексцентрик. Це дає змогу нам дуже швидко при потребі демонтувати колесо із рами. Помилитись дуже важко, тому я вам ще раз хочу показати, як це все робиться. В цю сторону ні в якому разі не потрібно затягувати, потрібно розвернути на ось цю сторону, тому що якщо ви затягнете на так, значить якась палка, якийсь сучок, ви їдете, розтягнулось, колесо випало і ви впали. Тому, щоб таке не сталося, нам потрібно ось так от. Наступний крок, що ми робимо, встановлюємо педалі. Так, ось педальки. Щоб не помилитись, на педалях написано буквочка R, тобто це правий, навіть на стрілочка, в яку сторону потрібно закручувати, тому що різьба на педалях різна. Так, вибираємо буквочку R і закручуємо. 15-й ключик і закручуємо.
Буквочка L. І закручуємо. Поки велосипед знаходиться в такому от стані, нам буде зручно зразу накачати колеса. Значить, переднє 1,8, 1,9, заднє 2. Качаємо. Ну ось і закінчили збірочку цього прекрасного велосипеда. Труднощів ніяких не виникало при збірці. Тому можете замовляти, друзі. І ще раз хочу повторити, для своїх підписників роблю супер ціну, супер акцію 6,5 тисяч гривень за 18 раму, 29 колеса. Тому замовляйте, відправлю, поки вони є. Всім, кому було цікаво, підписуйтесь на канал, не забувайте. Всім, кому було корисно, також підписуйтесь на канал. Далі буде дуже багато різних оглядів, цікавих новинок. Щоб не пропускати їх, ви повинні підписатись. Тому всім гарного дня, до побачення, до нових зустрічей!